Метелики просто чарівні, природи казкової діти, такі кольорові і дивні, літають, сідають на квіти, безшумно і легко порхають, самі, наче квіти чудові, довкілля усе прикрашають, мов створені лише в любові. Доброго літнього ранку, мої маленькі! Погляньте, які гарні метелики до нас сьогодні завітали. Сьогодні у нас заняття з ліплення, і я вам пропоную власноруч виготовити, зробити метелика із пластиліну. Сьогодні на заняття нам необхідно взяти дошку для пластиліну, теку, сам пластилін і з картона вирізати будь-яку заготівочку будь-якої форми. Можете квадратну, можете кругленьку, як у мене. Так, спочатку ми робимо тулуб метелика. Для цього беремо чорний пластилін, відщіплюємо невеличку кількість і формуємо тулуб нашого метелика. Так, трішки заокруглюємо з однієї і з іншої сторони. І посередині приклеюємо тулуб нашого метелика. Так. Далі формуємо голівку. Також відщіпуємо невелику кількість, формуємо кульку, приклеюємо, ось так пальчиком придавлюючи. Далі робимо крильця. Беремо, я взяла фіолетовий, а ви можете взяти будь-якого кольору, тому що метелики всі різно-різнокольорові. І розкочуємо тоненьку-тоненьку ковбаску. Можете попросити помочі, допомоги у батьків або в когось із дорослих, дідуся, бабусі, вони залюбки вам допоможуть.
Так, ось так. Нам знадобиться ось дві таких деталі. Потім беремо, приклеюємо посередині і по спіральці прокручуємо, ось так складаємо, бачите? Формуємо крильце. Ось одне крильце, з іншої сторони друге. По колу. І трішечки надавлюючи. Так. Далі я беру рожевий, також відщіплюю частинку і розкочую також ось дві таких ковбаски. Якщо ви не можете на папері, дивіться, ми можемо зробити це в руках. Ось так, равликом. Закручуємо. Ось. І приклеюємо. І наступне. Так. Далі робимо оченята, беремо білий пластилін, відщіплюємо невеличку кількість, формуємо кульку і приклеїмо. Так. Далі чорненький пластилін.
Так. І залишилося вусика. Беремо пластилін чорний, невеличку кількість відщіплюємо і розкочуємо тоненько. Одне вусико та інше. І приклеюємо вусико. Одне і інше. Погляньте, дітки, ось який чарівний і водночас кумедний метелик вийшов в мене. Зробіть разом зі мною такого метелика. Я чекаю на фото ваших робіт. До наступних зустрічей!